Порушення істот та таємниць першого трейлера «Мандалорійська та Гог». Повернення легенди, що розповів перший трейлер Мандалорця та Скоги та чого очікувати від повернення Зоряних воєн на великому екрані. Перший трейлер Мандалора та Скоги спричинив шторм емоцій серед шанувальників Зоряних воєн. Це довгоочікувана подія, яка повертає культову франшизу на великий екран, не тільки обіцяє захоплюючу пригоду, але й відзначає важливий перелом для Лукасфільма та Діснея. Варто відразу відзначити, що трейлер не перевантажений деталями сюжету, який, на мою думку, є правильним рішенням. Натомість він зосереджений на створенні атмосфери, підказок та візуальних кивок, які змушують серце вентилятора частіше битися. З моменту, коли трейлер був випущений у мережі, гарячі дискусії про кожну деталь, Великдень та натяк розгорнулися. І як досвідчений спостерігач за світом Зоряних воєн, я вирішив поділитися своїми думками та інтерпретаціями, спираючись на те, що я бачив, і на особистий досвід занурення у цей всесвіт. Повернутися до коріння, візуальний стиль та атмосфера. Що негайно вражає, це повернення до класичної атмосфери Зоряних воєн. Трейлер насичений духом пригод, небезпеки та героїзму, який настільки характерний для оригінальної трилогії. Візуальний стиль, що поєднує елементи класичної зоряної війни та більш сучасної графіки, створює відчуття знайомства та новизни одночасно. Особливу увагу слід приділити для роботи з освітленням та кольоровою палітрою. Трейлер використовує приглушені тони та контрастні переходи, щоб створити відчуття таємниці та напруги. Це особливо помітно в сценах, що відбуваються в каналізації та на арені. Такі візуальні методи створюють відчуття занурення у світ Зоряних воєн і викликають бажання бачити більше. Великодня та посилання – подарунок для шанувальників. Причіп для Мандалорця та Скоги – справжній магазин східних та посилань на попередні частини франшизи. І, як людина, яка виросла на Зоряних війнах, я був приємно здивований великою кількістю цих східних. Сейнт сімдесят – повернення знайомого корабля. Поява Сейнт сімдесят корабля, який Дін Ярін пілотував у першому сезоні, спричинив шторм емоцій серед шанувальників. Це не лише повернення знайомого корабля, це символ безперервності та зв'язку між різними частинами франшизи. Відновлення цього корабля з фрагментів – це метафора надії та відродження. База Адельфі та Нова Республіка, сцена на основі Адельфі, що належить до Нової Республіки, підтверджує, що події фільму відбуваються незабаром після закінчення громадянської війни.
Включення Нової Республіки до сюжету додає нового рівня інтриг і дозволяє вивчити політичну ситуацію в галактиці після падіння імперії. Зеб з «Зоряних воєн повстанців», поява Зеби, пілота Нової Республіки з «Зоряних війн», був приємним сюрпризом для шанувальників анімаційного серіалу. Це підтверджує, що події Мандалора та Скоги тісно пов'язані з іншими частинами франшизи, створюючи єдиний всесвіт «Зоряних воєн». У крило в лівреї Нової Республіки, рідкісна поява у крила в лівері Нової Республіки – це ще один цікавий момент, який вказує на те, що Нова Республіка активно використовує цю методику. Це додає реалізму та деталей у світі «Зоряних воєн». Рот Хать та Рота Хать, поява Роти Хать, сина Джаби, додає нову інтригу до сюжету. Повернення цього персонажа може мати серйозні наслідки для галактики. Скога та його розвиток, що нас чекає. Неможливо не відзначити роль прояву у фільмі. Ця маленька зелена дитина стала одним із найулюбленіших персонажів «Зоряних воєн» в останні роки. У трейлері ми бачимо, що Скога продовжує розвиватися та вивчати. Його навички влади стають все більш помітними. Сцена, в якій він стріляє з каналізаційної щура, показує, що він не лише дорога дитина, але й потенційно потужний джедай. Особливу увагу слід приділити на сцену з Аналаанс. Це вказує на те, що Скога продовжує досліджувати нові культури та ознайомитись з новими істотами. Це важливий аспект його розвитку як людини. Перспективи Лукасфільму та Діснея, відродження легенди. Випуск Мандалора та Зябра є важливим моментом для Лукасфільма та Діснея. Після кількох невдалих спроб відновити франшизу, здається, що вони нарешті знайшли правильний шлях. Повернення на великий екран – це шанс повернути зоряні війни до колишньої слави та залучити нову аудиторію. Однак важливо пам'ятати, що успіх Мандалора та Скоги залежить від багатьох факторів. Необхідно підтримувати рівновагу між новими ідеями та традиціями, а також не перевантажувати плівку спеціальними ефектами та складним сюжетом. Особистий досвід та думки. Як довгий фанат «Зоряних воєн», я дуже цікавляю Мандалор і Скогу. Трейлер викликав у мене шторм емоцій, від ностальгії за класичну трилогію до очікування нових пригод. Я впевнений, що фільм стане справжньою подією для всіх шанувальників «Зоряних воєн». Він не тільки розважає глядачів, але й змусить вас задуматися про важливі речі, про дружбу, героїзм, про боротьбу за справедливість. На закінчення я хочу сказати, що «Мандалор і Скога» – це не просто фільм, це повернення легенди. Це шанс знову зануритися у дивовижний світ «Зоряних воєн» і вижити незабутні пригоди.
Ключовий висновок: Мендейле Ігл – це шанс для Лукасфільму та Діснея відродити франшизу «Зоряні війни» та залучити нову аудиторію.